О, гляньте, хто тут прийшов. Що ти, КРАСАПЕТОВНА, опять свої серіали знімаєш? Ти вообще в курсі, що вже треба е, нормально давати на лапу своєму актеру котусику, а не ото, що ти там даєш по розписанню. Як мінімум, просто одну сосисочку, ну і ще одну за те, що я в тебе є такий гарненький. І того все разом получається, якщо сложити одну сосісочку плюс одну сосісочку, то вийде одинадцять сосісочок. Так що давай, швидесенько переодягайся і виходь до магазину. Можеш взяти свій лісапет, щоб лишній раз не жалілася, що на бензин грошей нема. А на велосипеді раз-раз з вітерком, диви, он сонечко світить, і ти уже в магазині. І так само назад. І сосісочки провітряться, і ти вмісті з ними.